Доброго дня або вечора, любі мої друзі. І сьогодні перший був у мене Овін на те предсказання, яке його чекає уже в январі місяці. І це було дуже цікаво. Але слухайте, це таке діло. Я хочу з вами сьогодні побалакати, що цей старий год хай остається. І всі погані речі, які вам робили, або десь ви там знайшли, чи вступила в щось, чи десь. Слухайте, время зараз таке, що ти не знаєш, де щось погане знайдеш. І тому обов'язково треба це зробити. Це чистка. Вона взагалі чиститься на чистий четверг. Але коли той чистий четверг, як ти себе погано почуваєш, хочеш чоловіка, а їх вони навіть і близько не підходять. Бо брудна, не хотять таких. До дівчат тягнуться, коли там у кармі одні квіточки або дерева красиві. А це як там хрести і все останнє, то кому це потрібно? І тому я вам зараз прочитаю той заговір, який треба читати у четверг. Його можна читати кожен четверг до чистого четверга. Ви можете і на чистий четверг це прочитати, але і потім можете читати. Слова дуже ловкі, слова такі дуже, знаєте, душевні. І як ти будеш їх читати, то тобі самій легше буде ставати. Бо зараз, бачите, люди і зависливі, а у тебе чоловік є, а в мене погиб, немає. І або пішов, або до другої. І воно ж завість все одно йде. Це там чистий, не чистий четвер, а все одно завидують. І тому, будь ласка, це не тяжело. Водичку намовити і помитися цією водою. Ой Боже, ой, як прям тяжко. Або налить водички в стаканчик і випити кожного четверга. Це ви робите. Намовляєте воду, взяла, намовила там цілу чашку велику і на себе. Ну, зразу, звісно, помила все, себе помила, а тільки тоді вже чистою водою, намовленою водичкою з голови до ніг. Ой, ви от як ощущення буде таке, як на світ народився. От ви мене попомните, як ви це зробите, ви почувствуєте, що воно таке. Слухайте, що вам для цього треба зробити?
Четверг. Любий четверг, не чекайте, бо до чистого четверга ще далеко, а вам треба себе в порядок привести. В четверг викупатися, починаючи з голови. Голову миєте і сама все так видраїли, щоб от і до. І намовляєш на воду, там, ну я знаю, що ти там придумаєш. Може такий, що за ручку держаться, ковшик є такий, да? Щоб вилила, як всі слова сказала, в кінці цю воду намовлено вилила на себе. Слухайте, як ви повинні читати які слова. Ви кажете на водичку, держите цю воду <clears throat> і читаєте. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа, святою водою хрещусь, від псування і поганого пристріту позбавляюся. Змий, свята вода, всі докори, прикоси чаклуна, ведуна та ворона каркуна. Змиваю, знімаю, себе звільняю. Навічно, на нескінченно, ключ, замок, мова. Амінь, амінь, амінь. Три рази водичку перехрестила і на себе вилила, постояла, поки ця водичка чуть ли не висохла. І все, виходиш. Кожен четвер, дівчата, зараз таке время, я не казала раніше, що кожен четвер. Ми чекали праздника, і на цей праздник, на чистий четверг, оце робили, все. Але зараз таке время, що ти не знаєш, де ти чого начіпляєшся, понімаєте? І тому, якщо ти в четвер зробиш такий обряд, нічого поганого ти собі не зробиш. Ото змиєш все на світі, на тебе ж уже будуть по-другому дивитися. Дівчата заміж хотять. А якщо ти не чиста, якщо в тебе там в кармі хрест якийсь, або там ще коса якась причепилася, як оце у мене на картах намальоване, то ну що ти будеш робити? Тебе дівчата, слухайте, дівчата вас чоловіки бачити не будуть. У них свій є ангел-охоронець, і він їх охороняє, до вас не підходить зовсім. Це як хвора, знаєте, хвора на якусь страшну хворобу. І що вам хіба тяжко зробити оце? Четвер, ага, подивилась на календарик, водичку намовила. Сама перед тим все, як водичку на себе лить і намовлять, вимилась, викупалася. Ага, і водичку набрала, намовила так, дихаючи прямо на водичку. Все, вода готова. І ти вже готова. Ех, на голову. Побільше так водичку, ну не відро велике, звісно, ну а так, щоб водичка ж тебе ж помила. Вилила водичку, вона стікає, ти стоїш.
Серце радіє, тиша така. Ну, я такі от дівчат чула, що вони таке розказують. Виходжу, каже, з ванни, як народилась знову на світ. Так, і той, стараються висихати, щоб не полотенце брати і витиратися, а щоб воно висохло. Але другі дівчата кажуть, та нічого страшного, я там трошки полотенцем десь де присушила, то воно нічого страшного. Бо я, каже, буду робити це до чистого четверга. А якщо вже на чистий четвер, то ми разом будемо з вами це все робити. Я ще добавлю такі молитви, що ви знати не знаєте. Обов'язково на чистий четвер ще будемо очищатися, бо набралися всього, понімаєш? То на когось сердився, то на когось там погані слова казав, то когось не простив, а ця людина не винувата. Ну, ми ж люди, ми ж, понімаєте, <laughs> що хочеш можемо наробити. І тому чистий четвер ми пройдемо, як положено проходить. Але не треба його чекати. Дівчата, Новий рік, Новий рік на носу. Чоловіків дуже багато пишуть, де чоловіка взяти, де його взяти, де нема, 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 нема. Так чого ви сидите? Чого ви руки поскладували? Він там, як манна небесна, до вас прийде. Ні. Ти себе приведи в порядочок, і ти будеш іти по вулиці, а чоловіки будуть оглядатися, казати: «Ой, Боже, яка красотка йде». Отаке дійство цієї води. Ви ж знаєте, і діди, і баби, і я не знаю, мені бабушка, я ще мала була, вона мінців поливала, які у дитини гріхи, та й немає ніяких. Але ні, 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 вона ніколи не пропустить. Чистий четвер, ковшика такого наливає, ех, і вже, чуєш, все пішло як треба. Тому не відкладуйте. Слова я вам напишу під цим відео, я їх напишу, бо знаєте, як будете там довго писати по слову. А я вам напишу, ви скопіюєте і ці слова оставляєте собі. Вони довго-довго вам пригодяться, ви своїм дітям віддасте. От погано дитині, хворіє там, те се, дожидайтесь четверга, не обов'язково, він один у рік чистий четвер. Що ти будеш ждати? Любий четвер, це вважається чистий четвер. Ну той, що чистий четвер, як положено по святках, то понятно, що там може сильніша якась дія. Але якщо ти ці слова будеш читати і в такий четвер, то Господь тебе почує одне. Ти в церкву йдеш, молишся, тебе чують. Четвер, це п'ятниця, чи що там, все одно ж тебе чують. Чують. І якщо ти щось просиш, дають тобі, дають. Може, щось не так попросив, не так зробив, то вже звиняйте. Робіть все правильно і будуть вам давати все, як положено. Все зрозуміло. Якщо є якісь питання під відео, питайте, я буду відповідати, бо буду слідкувати за цим випуском, тому що ми з цим випуском прийдемо аж до чистого четверга. Ми на чистий четверг фурор устроїмо так, щоб прочиститься уже, щоб вони ці гади всі втікли, коротше кажучи, десь кудись, щоб ми їх знати не знали, де вони і чого вони. Щоб ви знали, що тут така защита стоїть, тут, що тут і робити нічого. Домовились, дівчата? Я зараз напишу вам четвер. Поки до чистого ми доживемо, то в кожен четверг. Не лінкуй, все одно ж купатися треба, правильно? Все одно ж в ванну стаєте, все одно ж це робите. Так ви ж зробіть собі ще хороше діло. Намовила водичку. Перед цим вимилась. Мило взяла, мочалку, отдраїла все на світі. Ага, стоїш. Береш ковшик тоді, оце намовленої водички, намовила, або перед тим, як будеш виливати, намовляй. Вже дивись сама. Я як намовляю, так я перед тим вже покупалась, взяла, беру цей ковшик, сказала молитву і зразу, тільки сказала, все закінчила, фу, на себе. Ну, я такий ковшик приличний, бо я ж дама така, <laughs> не маленька. То і ви дивіться, щоб ковшик був такий, щоб водички хватило кругом. Будемо щось робити, дівчата, бо так ми пропадемо, чесне слово. У мене вже нерви не хватають, у мене вже сил не хватає, мене вже кидає. А в мене ще діти, треба їх на ноги поставити. Тому і давайте і ви там не спіть, не валяйтесь, а робіть діло. Добре? Зайдете на цю програму, я напишу повністю, як треба читати, які слова треба читати. А вже як буде чистий четвер, то ми вже трошки другі будемо слова читати. Іменно для чистого четверга. Ну, це ж уже божественний, ти розумієш, що ти тут уже придумаєш. Домовилися, дівчата, давайте щось робити, не сидіть, не горювати, а треба щось робити. І себе спасати, і дітей, і всіх своїх рідних. До побачення.